Хочу відмітити, що в основному всі заходи, які були заплановані, виконані. Ситуація на території Волинської області в координації співпраці між органами влади, правоохоронними структурами, громадськими організаціями була стабільною, контрольованою, без серйозних ексцесів, за винятком дрібних правопорушень, як в звичайному житті, в звичайному суспільстві. Хочу подякувати всім, хто працював в ці дні, подякувати всім, тому що ми ще раз всі з вами підтвердили нашу повагу і шану нашим ветеранам. На жаль, їх з кожним роком все меншає і меншає, але я бачив радісні, усміхнені обличчя, я бачив задоволення цих людей від спілкування зі своїми побратимами, колегами по зброї. Не так часто їм доводиться зустрічатися, спілкуватися, тим більше в оточенні багатьох сторонніх людей, де їм приділяється особлива увага. Значить, тому ще раз хочу подякувати всім, хто приймав участь в підготовці цих заходів і забезпечив їх виконання. Сьогодні зранку ми отримали слова подяки від адміністрації президента за активну участь в підготовці і проведення заходу в Києві на зустрічі президента з представниками наших ветеранів національно-визвольного руху. Від нас була відправлена делегація. Все пройшло добре, люди залишились задоволеними. Область справилася на високому рівні, тому я ще раз хочу подякувати також всім тим, хто приймав участь в підготовці цього заходу, забезпечував транспортом, забезпечував супровід. Значить, наші ветерани, ми з ними спілкувалися 9-го під час параду перемоги. Значить, також дякували представникам влади за активну підготовку і проведення даного заходу. Не так часто 80-90-річні ветерани ОУН-УПА перебувають на зустрічах з президентом України, і для них це теж одна із подій, яка підтверджує значимість їхньої боротьби за незалежність і свободу України.
Щорічно ветеранам війни проводилися виплати разової грошової допомоги до Дня перемоги. Організовано роботу із забезпечення даної виплати також і до 5 травня у 2016 році. Кабінетом міністрів України було прийнято постанову Кабінету міністрів, якою було передбачено виплату разової допомоги ветеранам війни в таких розмірах. Інвалідам війни першої групи 2945 гривень, другої групи 2600 гривень, третьої групи 2310 гривень. Учасникам бойових дій та колишнім неповнолітнім в'язням концентраційних таборів і гетто виплата складала 920 гривень. Членам сімей загиблим та дружинам померлих інвалідів війни Виплата склала 465 гривень. Учасникам війни та колишнім в'язням концентраційних таборів і місць примусового тримання, які були насильно вивезені на примусові роботи, та дітям партизанів, підпільників, виплачувалась допомога у розмірі 170 гривень. Загалом урядовою постановою відсоток виплати грошової допомоги у порівнянні з 2015 роком було збільшено на 5%. Органами соціального захисту населення вчасно було зроблено розрахунки і, відповідно, 35 581 ветеран війни отримали свої грошові виплати. Не отримало орієнтовно 66 ветеранів. Це зумовлює тим, що це поважний вік, ветерани могли бути в госпіталях, могли відвідувати родини і ближчим часом ці кошти будуть проплачені. Однак 29 квітня 2016 року урядом винайдено можливості щодо збільшення окремим категоріям ветеранів разової грошової допомоги. І, зокрема, членам сімей загиблих та дружинам померлих інвалідів війни разова допомога складатиме 500 гривень. То сума збільшення склала на 35 гривень, а учасникам війни сума буде складати 400 гривень, тобто збільшено на 230 гривень. Хочу сказати, що в області є лишки коштів, які на сьогоднішній день акумулюються в області, і, можливо, додаткового фінансового ресурсу ми потребувати не будемо. Однак, можливо, будуть виникати питання в частині наших учасників антитерористичної операції, учасників бойових дій, які мали можливість отримати свої виплати у військових частинах, а також паралельно дублювалися і по місцю проживання зазначені виплати. Наразі всі структурні підрозділи всіх областей проводять звірку для того, щоб не було подвійних виплат, або для того, щоб наші учасники бойових дій всі отримали соціальні виплати.